Опіки, біль, задуха – таке може викликати звичайна рослина. Якщо раніше люди скаржилися лише на борщівник Сосновського, то сьогодні алергію та приступи астми можна отримати від амброзії. Як і борщівник, вона розповсюджується вітром. Зазвичай її зустрічають на полях. Хоча цього року цей дикоростучий бур'ян з'явився і біля людських помешкань.
Першим рослину, що викликає алергію, на вулиці Міцкевича помітив Дмитро. Чоловік за професією агроном. Тому навіть почувши запах рослини, може сказати, що то за бур'ян. Від місця дикорослих живе неподалік. Йому щодня доводиться ходити повз величезні хащі.
Прошлого року так само було, але щось трошки було, що вони її покосили, ці бур'яни. А зараз вже середина літа, бур'яни зацвітають. Воно діє на людські організми, особливо на людей преклонного віку.
Чоловік припускає, що задуху викликає амброзія. Разом з борщівником ця рослина почала уже цвісти. При температурі плюс 25 від них іде неприємний запах. В алергетиків сльозяться очі. А якщо випадково торкнутися цього шкідника, можна отримати опіки, частково втрату зору та бронхіальну астму.
Воно може бути, якщо би прикасатися, чи рукою тернути, чи ногою прикоснутися, то це явне діло, що був би факт такий алергічний. Але буває, що воно, як сонце сильно буде світити, буде жарко, то воно від самого запаху людям впливає цей бур'ян.
Наразі в області ведуться роботи по боротьбі з борщівником Сосновського. Уже виділено кошти. Сподівається пан Дмитро, що і на амброзію теж звернуть увагу.
Я би просив конкретні органи, які до цього причасні, щоб проявили свою, солідарність і надали указання комусь там службі якійсь, щоб ці бур'яни покосили.